Цифри дуже заплутані. Наразі за, держав... за даними державного порталу «Діти війни» ми маємо верифіковану цифру, це дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей, які ми знаємо точно, що вивезені на територію Росії або підконтрольні території. Ця цифра, як я повторюся, вона верифікована, ми точно знаємо, що це ті діти. Але надалі все стає незрозуміло. Ну, наприклад, пані Львова-Білова, це російська дитяча омбудсмен, в звіті для російської спільноти каже, що це сімсот тисяч вивезених дітей. В той самий час Росія, звітуючи в Комітеті ООН з прав дитини, каже про цифру шістсот тисяч. Тобто для нас не зрозуміло, навіщо вони заплутують світ. Скоріш за все, жодна з цих цифр не є точною. Як дізнатися точну цифру? На жаль, ані в міжнародних організацій, ані в українських представників немає доступу до місць, де зараз перебувають українські діти. Ми тільки знаємо шляхи, якими діти могли попасти, потрапити на територію Росії. Це вивезення цілими інтернатними закладами. І в тому е, випадку ми можемо знати, тому що у нас є е, інформація від соціальних служб, скільки там було дітей, і знаємо, що вони вивезені. Але скільки дітей вивезено під час військових дій, коли, наприклад, загинули е, родичі або батьки, і дитину вивезли, тому що вона була сама, ми не можемо знати. Цифра, яка лякає, це те, що, знову ж таки, за даними росіян, сорок, майже сорок сім тисяч українських дітей переведено в російське громадянство. Це означає, що ну, ми, я не знаю, я не хочу в це вірити, але це близько до того, що ми їх втрачаємо. Їх буде дуже складно знайти. Що з ними там відбувається? Те, що лякає нас, і те, що розповідають майже всі діти, це те, що проходить просто переналаштування дітей. Тобто їм навіюють, що їх ніхто не шукає в першу чергу, що їх просто врятували, вивезли з небезпеки і їх не шукають. І Україні вони не потрібні, і вони не українці, а росіяни. Здебільшого всюди дітей змушують проходити військово там, патріотичні навчання, співати гімн Росії, тобто така масована зміна доктрини, в якій живуть діти.